Ми уважно стежимо за всім, що відбувається навколо, і завжди розповідаємо про все найголовніше вам. Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми починаємо випуск. І починаємо з новин на запорізькому напрямку, ворожих обстрілів, успішних дій наших збройних сил і міжнародної підтримки нашої держави. Хроніки воєнного стану.
Вночі ракетою С-300 був атакований об'єкт критичної інфраструктури в одному з селищ Запорізького району. Пожежа, що виникла, була оперативно ліквідована. 238-ма доба війни.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Времівка, Микільське, Нескучне, Павлівка, Ольгівське, Степове та Пречистівка.
За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу був атакований 21 населений пункт. Надійшло 29 повідомлень про руйнування об'єктів. Під вогнем окупантів опинилися приватні будинки, заклади освіти, магазини, транспортні засоби та інші об'єкти. Зруйнована школа в селі Новояковлівка та приватна молочна ферма в селі Юрківка Запорізького району. Тварини, які перебували на території підприємства, загинули. Відомо про 13 потерпілих громадян. Їм надана допомога в медичних закладах міста. За повідомленнями від обласних військових адміністрацій, вночі окупанти з різних видів зброї били по Дніпропетровщині. У Криворізькому районі поцілили ракетами по енергетичній інфраструктурі. Серйозні руйнування. Апостолівська, Зеленодольська, Широківська та Софіївська громади і один з районів Кривого Рогу знеструмлені. Також не працюють насосні станції водоканалів. У Кривому Розі пошкодило двоповерхівку. На Марганецьку та Червоногригорівську громади скерували до 60 ворожих снарядів. Люди не постраждали. На Сумщині за минулу добу в Юнаківській громаді пошкоджено амбулаторію, котельню, лінію електропередач. В Хотинській громаді внаслідок артобстрілу пошкоджено будівлю рятувальників, дитячий спортзал, цивільний автомобіль і щонайменше 5 будинків. В Новослобідській громаді постраждали будинок культури, школа, дитячий майданчик та лінія електропередач. Ввечері під вогнем була Середино-Будська громада. Зафіксовано 12 прильотів. Наслідки уточнюють. Харківщина минулої доби була атакована 8 ракетами С-300. Зруйновані цивільні об'єкти. В області під обстрілами були 9 населених пунктів. З пораненнями госпіталізовано двоє людей.
На Миколаївщині минулої доби та вночі ворог бив по околицях сіл Баштанського району, влучив у сільськогосподарські угіддя Широківської громади. Постраждалих немає. За ніч на території області силами оборони було збито 13 безпілотників «Камікадзе». На Донеччині минулої доби під вогнем були Мар'їнська громада та Авдіївка, без постраждалих. На Горлівському напрямку вночі били по Соледарській, Часовоярській і Торецькій громадах. В Парасковіївці пошкоджено багатоповерхівку та три приватні будинки. У другій половині дня окупанти влучили по об'єкту енергетичної інфраструктури на Івано-Франківщині.
Сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає.
З 10 до 18 жовтня 408 об'єктів української інфраструктури були пошкоджені внаслідок атак окупантів. З них 45 – енергетичні. Пошкоджено 185 житлових будинків, повідомляє агентство «Укрінформ» з посиланням на прес-службу Міністерства розвитку громад і територій і його очільника Олексія Чернишова. Ворог продовжує щодня нести втрати. За минулу добу Збройними силами України ліквідовано 430 окупантів, 6 танків, 16 бойових броньованих машин, 15 артсистем, засіб протиповітряної оборони, літак, 10 безпілотників, 5 крилатих ракет, 14 автівок та цистерн і 2 одиниці спецтехніки. Після падіння літака в Єйську у РФ вже 15 загиблих і 26 поранених. Путін оголосив введення воєнного стану на тимчасово окупованих самопроголошених ЛНР та ДНР і Запорізької та Херсонської областей. Це означає мобілізацію їхнього населення. А в РФ та тимчасово окупованому Криму ввели середній рівень реагування та підвищений рівень готовності, що означає ряд обмежень для населення та посилений режим роботи правоохоронців, у тому числі прослуховування телефонів і заборону виїзду звідти. Інформаційна агенція «Рейтер» повідомила, що Іран погодився поставити до РФ ще більше безпілотників та ракет. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю каналу VGTV заявив, що Україна найближчим часом отримає засоби для боротьби з ворожими дронами, а саме сотні станцій активних перешкод.
В очікуванні чергової партії військової допомоги для України від міжнародних партнерів мешканці тимчасово окупованої території Запорізької області змушені виживати і терпіти чергові вигадки загарбників і колаборантів. Про ситуацію в різних населених пунктах нашого козацького краю розповість незламна Анастасія Тацій.
На тимчасово захоплених територіях Запорізької області окупанти грабують цивільне населення. Ворожі військові масово заполонили села Мелітопольського району. Зайняли все, що можна, від порожніх будинків до баз відпочинку. Тепер перейшли на швидкі. Зокрема, забрали з лікарень сучасні імпортні карети і замість цього видали старий металобрухт. Колаборанти знову поширюють байки про опалювальний сезон. Чергова вигадана причина затримки – аварійний стан труб газопостачання. Так, бердянські зрадники виправдовують відсутність навіть приблизної дати пуску блакитного палива. А мелітопольські окупанти, підозрюючи, що газу можуть зовсім не дочекатись, анонсували атракціон нечуваної щедрості і обіцяють роздавати населенню електрокаміни. Орки зробили з Мелітополя логістичний центр тимчасово окупованого півдня України. Щодня через місто проходять ворожі колони. Днями до міста з Джанкою доставили комплекси С-300. Також у супровіді конвою систематично курсують білі вантажівки. В них перевозять іранські дрони.
Наші мешканці, які залишилися в тимчасовій окупації, щодня бачать величезну кількість ворожих військ. На жаль, доставку і комплексів С-300 в Джанкою до передмістя Мелітополя та Токмака. Саме з цих комплексів сьогодні проводиться обстріл і постійний терор і обласного центру Запоріжжя, і найближчих міст до Запоріжжя, які знаходяться під контролем нашої держави України.
Протягом останніх кількох тижнів посилився терор місцевого населення. Цивільних масово беруть в полон і змушують вступати в добровольчі батальйони.
Це десятки людей на день, які викрадаються та забираються в полон. Також ми бачимо, що вскриваються квартири, відкриваються будинки, і з них мало того, що крадуть, то шукають якусь українську символіку. Особливо це торкається тих будинків та приватних садиб, чиї родичі або близькі служили або служать в Збройних силах України.
Окупанти вкотре відкрили вогонь по Енергодару. Як повідомив міський голова Дмитро Орлов, орки завдали удару по адміністрації та об'єктах цивільної інфраструктури. Зокрема, пошкоджено міст при в'їзді до міста та підстанцію «Промінь». Неспокійно і в Оріхові. Вночі на 19 жовтня ворог впродовж 7 годин гатив по багатостраждальному місту з реактивної системи залпового вогню. Як зазначив очільник Запорізької обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу постраждало 8 громадян. Їх з пораненнями різного ступеню важкості госпіталізовано до лікарні. Згодом стало відомо про трьох загиблих. Також руйнувань зазнали приватні будинки, будівля міської ради та навчального закладу. Наразі в Оріхові відсутнє електро- та водопостачання. На місці подій працюють комунальники. Ворог відкрив вогонь і по Гуляйполю. Місто було обстріляне ракетами С-300. Руйнувань зазнала місцева школа. За попередньою інформацією, постраждалих немає.
На блокпосту у Василівці продовжується свавілля від окупантів. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, загарбники почали збирати відбитки пальців у всіх чоловіків, які виїжджають з тимчасово окупованої території.
Особливо важко у Пологівському районі. Частина його тимчасово окупована, на інших територіях постійно ведуться активні бойові дії. Як виживають там люди без комунальних послуг, що і ким робиться для полегшення ситуації, Олена Машталяр, яка також очікує скорішого звільнення Пологівщини від загарбників і її відновлення, розповість подробиці.
Із 240 населених пунктів Пологівського району тимчасово окуповані 174, що складає 73%. Решта території під постійними обстрілами. Ситуація вкрай важка.
Сьогодні у самому місті Пологи дійсно не ведеться ніяка підприємницька діяльність, крім роздрібної торговлі на ринках, продовольчих товарах. Вся інша промислова структура – це і Пологівський ОЕС, який частково зруйнований, і завод коагулянти, вироблялись коагулянти для відчищення питної води, також частково зруйнований. Завод не працює, він розграбований окупантом санітарно-технічних виробів Дніпрокераміка.
На території підприємства «Мінерал», де видобували пісок та глину, взагалі розташувалися загарбники. Потерпають від них і аграрії.
На окупованих територіях частково проведена посівна кампанія, але достовірну кількість засіяних площ ми не можемо назвати сьогодні. Більшість збіжжя, яке було зібрано в цьому році, воно безпосередньо знаходиться в складах або роздано пайовикам в рахунок розрахунків за паї. Але і є факти щодо продажу або примусового продажу дільцям від країни-окупантів, які за безцінь скупали збіжжя цього року.
В надскладних умовах докладаються зусилля для відновлення пошкодженої інфраструктури. У Воздвижівській громаді закінчують будівництво резервної лінії електропередач на 10 кіловольт. А тим часом будується і план дій на майбутнє, бо всі вірять, район буде звільнено від ворога і все буде відновлено.
Як тільки почнеться період деокупації, перш за все розуміємо, з чого починати. А починати буде потрібно з нового будівництва або реконструкції ліній електричних мереж, газових мереж і відновлювати наші Водогосподарські всі споруди, водне господарство, каналізація, очисні і таке інше. Ми повернемося обов'язково і почнемо відбудову наших територій.
Деокупацію і відновлення щодня наближають наші збройні сили, зокрема і підрозділи тероборони. Запорізька окрема бригада тепер має ще більше сил для цього. Її прапор був освячений, а бійці пройшли обряд посвяти у козаки. Як це було і навіщо, знає козачка Анна Черевата.
У Свято-Покровському храмі Православної церкви України відбулася церемонія освячення бойового прапору Запорізької окремої бригади територіальної оборони.
Це бригада, яка сформована на територіях, де розвивалось запорізьке козацтво, де створювалась колиска нашої української державності. От. Ну і бригада в нас взагалі бойова з перших днів на фронті. Фронт не покидала, успішно виконує завдання, боронить Україну на деяких напрямках. Успішно женемо ворога з нашої землі, на деяких напрямках успішно тримаємо оборону. Тому це велика честь.
Освячений стяг покликаний захищати бригаду. Після спільної молитви біля Святого Престолу бійці також пройшли посвяту в козаки. Усе відбувалося 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці та День захисника і захисниці.
Сьогодні було, коли відбувалося, ну, умовно, зранку відбувалося, це неправильно казати, коли поздравляли, то казали, що ось, до речі, ти дочекався того дня, коли тебе неформально поздравляють з тим, що ти маєш ознаки чоловічої статі, а ти маєш відношення до цього свята і ти в дійсності до нього причетний.
Традиція посвяти в козаки має давнє коріння і її старанно бережуть і передають з покоління в покоління. Коли новий воїн приходив на Січ, він проходив обряд та складав урочисту клятву перед поважним товариством на вірність Україні, відданість запорізькому козацтву та православній вірі. І лише після цього, отримавши статус молодика, він навчався військовій справі, правилам повсякденного життя в громаді, принципам та ідеології справжнього козака.
Це дійсно надзвичайно таке велике свято. Я особисто, бачите, сьогодні отримав справжню шаблю. Це надихає мене, це надихає наших хлопців, моїх хлопців. Я точно це знаю, що після цієї посвяти в козаки наші бойові завдання будуть виконувати ще потужніше.
Додає сил, додає віри в нашу перемогу.
І не сумнівайтесь, перемога буде за нами. На початку сили були трошки нерівні, прийшлось трошки відступати. Ну а зараз ми їм дамо перла, як кажуть.
В урочистостях взяла участь і представниця Сенату США Вікторія Спарц, американка за паспортом, але українка за походженням. Її прапрадід так само приймав присягу на Запорізькій Січі.
Якщо ви хочете розуміти, що відбувається, ви повинні, люба робота ризик, але такий ризик, як ці хлопці, які воюють, у їх набагато більше ризик. Але в будь-якій роботі, і якщо ти представляєш людей, представляєш країну, і то ти повинен бачити, що відбувається. Ви кажете, знаєте, ви повинні йти в окопи, а якщо ви цього боїтесь, то ви тоді не повинні на цю йти роботу. Я вам скажу дуже відкрито, що я навіть не сподівалася сама, я вже 22 роки не жила в Україні, наскільки Україна в багатьох речах змінилася і наскільки українські люди тепер дійсно, дійсно хочуть демократії і свободи.
Вже майже 9 місяців запоріжці, як гідні нащадки своїх пращурів, боронять українську землю від навали агресора. У кожного тут своя особиста історія, але для кожного без винятку війна стала своєрідним маркером. І триматися допомагає козацький гумор, кажуть військовослужбовці.
І звісно, що в масу гумору, масу ржачних ситуацій, по-іншому це назвеш, коли ти кишки рвеш після того, як розумієш, що ось по тобі почали фігачити тут замість того, що всі ховаються, всі ржуть просто за те, що кацапи не можуть попасти. Або вони пуляють 8 мін підряд, і на одну з них не спрацює. Всі з цього сміються. Тобто люди по-іншому відносяться до питання там життя і смерті. Досить з гумором, і це, чесно кажучи, дуже, дуже мотивує, надихає.
На завершення урочистостей військовослужбовці, волонтери та поважні гості підняли прапори України, Запорізької області та Європейського Союзу біля стели на виїзді з міста.
Продовжуємо випуск. Затримання розповсюджувачів наркотиків, ДТП з постраждалими, закриття наливайок. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
Черговий кримінальний злочин здійснили окупанти. Вони затримали та вивезли в невідомому напрямку начальника служби інформаційних технологій Запорізької АЕС Олега Костюкова та помічника генерального директора Олега Ошеку. Наразі про їхнє місце перебування та стан нічого не відомо. В Запорізькій області триває боротьба із торгівлею фальсифікованим алкоголем. З початку року правоохоронці здійснили понад 1700 перевірок, вилучили понад 10,5 тисяч літрів сурогатного спиртного, припинили діяльність 146 наливайок, півсотні правопорушників притягнуто до адмінвідповідальності, відкрито 7 кримінальних проваджень.
Продовжується й боротьба з розповсюдженням наркотиків. В Шевченківському районі інспектори виявили у 25-річного чоловіка згорток із забороненою речовиною. Потім в Заводському районі затримали місцевого жителя, що мав при собі зіп-пакет з наркотиком. На вулиці Українській патрульні зупинили автомобіль для перевірки документів і виявили у водія поліетиленовий пакет із забороненою речовиною. Інший екіпаж прибув на виклик. 44-річна жінка не лише порушувала громадський спокій, але й мала при собі зіп-пакети з наркотиком. У помешканні 50-річного мешканця Дніпровського району правоохоронці виявили майже два десятки рослин елітної коноплі, 250 грамів канабісу, електронні ваги та фасувальні пакети. Наркоаграрій мав міні-теплицю, обладнану системою штучного освітлення. Дорожньо-транспортна пригода з постраждалими сталася на автодорозі М-18. Водій «Мерседес», рухаючись другорядною дорогою, не надав перевагу ДЕУ на головній. Пасажирку останнього і обох керманичів госпіталізували. У Вознесенівському районі патрульні затримали крадія кабельної продукції, отримавши виклик про спрацювання сигналізації. У відкритому люку телекомунікаційного колодязя знаходився чоловік, а поряд із ним лежав надрізаний кабель. Злодюжка зізнався, що обрізав його задля власної наживи. Багато роботи було і у вогнеборців. На вулиці Воронезькій Хортицького району вони загасили металевий гараж, а в селі Бабурка Запорізького району – дачний будинок. Селище Кушугум сталося займання даху житлового будинку на загальній площі 25 квадратних метрів. Пожежу оперативно ліквідували. На вулиці Рубана в Хортицькому районі міста горіли меблі та домашні речі в одній з квартир багатоповерхівки. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. За допомогою ношів вони винесли на свіже повітря власницю оселі та передали її лікарям швидкої. 63-річну жінку госпіталізували. 18 жовтня рятувальники отримали допомогу від благодійників – 50 протигазів і велику кількість паливно-мастильних матеріалів. Гуманітарний вантаж допоможе оперативно і безпечно виконувати обов'язки з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Запорізьким рятувальникам передали й інше важливе спорядження, у тому числі завдяки благодійним організаціям. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій стають все більше забезпеченими всім необхідним, як у воді, так і у вогні.
Оновлення екіпірування. Запорізьким водолазам передали 5 гідрокостюмів «Ватерпруф» та додаткове оснащення, серед яких шоломи, піддіви під сухий костюм, термобілизна та рукавички.
Легка термобілизна від канадської фірми Баре, яка дуже гарно відводить тепло, яка є антибактеріальною, яка не дозволяє розмножитись мікробам та не спричиняє поганий запах. Другий утеплювач більш теплий, призначений для зими, для більш складних умов.
Коли показники температури сягають нижче 5 і нижче нуля.
Водолазний костюм класу «Хай-енд» виготовлений із захищеного кордурою триламінату, розроблений спеціально для дайверів, які занурюються в складних умовах. Гідрокостюм також оснащений захисними вставками з кевлару на колінах та черевиках, має дві великі кишені на стегнах і подвійну нагрудну блискавку. У ньому використовуються силіконові обтюратори на шиї та руках. Це дозволить рятувальникам продовжити час занурення у холодній воді і знизити витрату повітря завдяки скороченню тепловтрати. Отримати костюми вдалося за сприяння громадської організації «Спільно Хаб» та завдячуючи фінансуванню ЮСЕТ Україна.
Ми дуже раді, що ми зараз можемо їм допомагати для того, щоб наближати перемогу.
Водолазні підрозділи аварійно-рятувального загону знаходяться на цілодобовому чергуванні, готові виїхати на допомогу кожної хвилини. В умовах сьогодення, коли ракети ворога летять на наші міста, водолазні підрозділи групи підводного розмінування декілька разів на тиждень виїжджають на знешкодження вибухонебезпечних предметів, які падають в акваторію річки Дніпро, наприклад.
Окрім гідрокостюмів, запорізькі рятувальники завдяки тим самим благодійникам отримали і тепловідбивне спорядження – 50 одиниць ТКО-800.
Сьогодні ми отримали костюми, які є незамінними під час гасіння пожеж, де наявне велике теплове випромінювання. Це буває під час гасіння пожеж нафтопродуктів різних, також іноді таке виникає під час гасіння хімічних якихось пожеж в закритих просторах, тобто там, де може бути велике теплове навантаження.
Костюми призначені для захисту особового складу від підвищених впливів, інтенсивного теплового випромінювання, високих температур навколишнього середовища, короткочасного контакту з відкритим полум'ям, води, шкідливих факторів навколишнього середовища, що виникають при гасінні пожеж та проведенні пов'язаних з ними першочергових аварійно-рятувальних робіт.
В цих костюмах можна підходити безпосередньо до осередку горіння, вони витримують температуру 800 градусів, достатній час для того, щоб, наприклад, вести на гасіння цієї пожежі стволи пінні або водяні, або перекрити відповідні засувки чи виконати рятувальні роботи.
Також спорядження захищає від несприятливих кліматичних впливів, негативних температур, вітру, опадів. Кожен комплект складається з куртки і брюк з металізованого вогнестійкого матеріалу, куртки з ілюмінатором і відсіком для дихального апарату, бахіл, тепловідбивних краг. Вага одного такого костюму складає 16 кілограмів.
Щороку 19 жовтня проводиться день оцінки свого життя. Він покликаний поглянути на себе під іншим кутом, замислитися над перевагами і недоліками для самовдосконалення. У нинішній час українцям, можливо, і не до цього, та все одно спробуйте дати відверті відповіді самим собі на всі питання стосовно вас самих. За бажання і можливості ви можете підтримати наш телеканал, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Завжди вірте в себе, у своїх близьких і наші Збройні сили. Все буде Україна!